Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на тельців на грудень місяць. Що чекає? Ну, зробимо загальний розклад. По всьому, можна сказати. І по роботі, і по стосунках, по всьому. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також не забудьтеся, кому потрібно вирішити свою ситуацію, перейти на особистий розклад, адже особисті розклади нічого не замінять. Це загальний розклад, може програтися не на всіх, але може програтися частково і так далі. Так, дивимося тельці на грудень місяць. Попросимо тельців від вашого імені зробити розклад. Так, карти Таро, підскажіть мені, яким буде місяць у тельців, чим порадує і не порадує. Чим порадує? Порадує тим, що у вас буде достаток, фінанси, поступлення якихось фінансів. Ви можете бути у кругу сім'ї своєї, зустрічати, можливо, якісь праздники будуть, якісь, можливо, сімейні якісь наради, можна сказати так, що будете відпочивати, можливо, хтось піде десь, сходить на прогулянку, на берег річки, рибку половити, так далі, там відпочити, віддихнути. Ну, можливо, десь трошки і підзаробити зможете, щось відремонтувати може в вашому будинку і так далі. У вас же події будуть такі, ну, знаменні і дадуть вам великий позитив цього місяця. Так, на грудень місяць, чим не порадує тельців, чим не порадує грудень місяць? Чим не порадує грудень місяць? Ну, вирішення якихось важких подій. Можливо, те, що ви будете робити ремонт, вам принесе це радість, але це ще не порадує вас тим, що це буде тяжко вам зробити. Ну, тяжесть того, що ви щось будете нести додому, можливо, щось важке будете нести, можливо, і так якусь справу нову починатимете, ну, там далі подивимося. Але я так скажу, як буде позитивний у фінансах у всьому цей місяць грудень для тельців, так і буде таким трошки важким. Важким, але енергія у вас не іссякне, енергії у вас буде багато, дві десятки випадає, дві десятки це говорить, що якийсь позитивний етап, до чогось ви доходите, от по фінансовому положенню, от по всьому доходите, але тут десятка випадає, що закінчуєте щось важке, теж якийсь період важкий проходите, і вже буде закінчення цього періоду важкого, і вже по десятки, можна сказати, досягнете якихось благ. Щось поміняється в вашому житті, відійде щось важке, почнеться щось новеньке. Давайте подивимося важливі події місяці. І так попросимо Таро, хай покажуть На грудень місяць для тельців. Важливі події місяця. Важливі події місяця для тельців. Ну, ви тут будете присвячувати, я вам скажу, цей місяць більше собі. Як, може, будете давати якісь собі, так скажу, задоволення предоставлять, десь будете сидіти, відпочивати, як я вам казав, фінанси у вас будуть, якісь будуть поступлення по фінансах, досягнення якихось своїх бажань, результатів, можливо, щось буде вам важко, але ви, як пройдете цей етап, арочка – це завжди те, що ви проходите якийсь важкий період, і ви його проходите з, можна сказати, з впевненості. Ви досягаєте свого рівня. І колісниця каже, я пройду. Ну, у вас дві карти випадають такі, знаєте, ну, дуже, дуже такі гарні. Ще три випадають гарні. Але, ну, дев'ятка кубків – це таке задоволення, я приношу собі задоволення і тільки переживаю про себе. От якось так, знаєте, карта каже, я в собі. Я тільки для свого удовольствия. Посиджу десь, відпочину, там десь хтось, можливо, кофійку поп'є, можливо, хтось ще щось поп'є. Ну, так можна сказати, відпочину. Але тут карта більше як емоційного задоволення. От емоційне задоволення. І ви досягнете якогось, ну, от бажання свого, от такого. Ви щось мечтали зробити, вам було тяжко зробити це, але ви досягнете цього результату, можливо, перейдете якийсь бар'єр по, скажу, по стосункам, можливо, там по фінансам, по чомусь такому. Можливо, хтось розвивав якусь свою справу, вона не йшла, тепер зразу, знаєте, як стрімкий ріст такий піде, і ви, як ото, знаєте, прямо підете, от, що вас ніхто не зупинить. Зупините. Зможете розрізнити, де чорне, де біле, відрізнити правильність від неправильності. Ну, от так скажу, непогана карта у вас випадає. Швидкість, швидкість рух, але до досягнення своїх бажань. Тут прямо так випадає 6, 7, 9. Так, постійний якийсь рух. Рух, як, знаєте, дуже великий, дуже великі у вас такі будуть важливі події цього місяці грудні. Можливо, це якраз це говорить, що будуть, вам прийдеться багато їздити по магазинах, там, скуплятися, можливо, одежу якусь собі міняти, там, одяг, там, те все. Ну, як кажуть, знаєте, готуватися до Нового року, можливо, хто там буде до свят. І так, знаєте, в енергії тут будете. От великі енергії. Давайте подивимося на відносини, в кого нема відносин. І хай нам покаже Таро для тельців. Попросимо.
Проявитися те, попросимо дозволу побачити те, що готове проявитися нам. І так, дивимося для тельців грудень місяць на відносини, в кого є відносини. Ой, в кого нема відносин, спочатку подивимось, в кого нема відносин. Прийдеться рішати щось. Ви знаєте, тут карта говорить, і прям так напряму говорить, що будуть у вас і зустрічі. А у кого нема відносин, все стоїть як на виборі. На виборі. Тут якось, знаєте, як кармічний етап вашого життя. І все говорить про те, що вам треба знайти якусь середину. Тому що вас буде тут, ну, сильно качать, сильно качать. І якщо ви неправильно будете дорогою йти, то вас може скинуть, як кажуть, я был всем, потом стал ничем. А хто був нічим, то підніметься, стане всім. Ну от колесо фортуни буде перекачувати вас, ви розумієте, да? Якщо зверху сісти на колесо, воно шатке, і ви зразу раз впали, і вас може роздавити. І ще побить, як кажуть, і подавить, і прийдеться вам ще відходити від цього. Тому що тут карта ще й правосуддя падає. Дивіться, там проблеми, що у вас з законом не були по ваших стосунках, тому що тут випадає імператриця, це може бути і дітородія. Так що дивіться, в кого немає стосунків, щоб десь там не крутнуло вас і не появилися у вас діти, а потім ще прийдеться по судах. Ну і так може бути, тому що тут. Але в основному випадає карта, що все може змінитися. Хто бажав знайти собі, ну, от, женщину, яка от в мене випадає для сім'ї женщину. От якраз вона вам от чисто падає. Ця жінка для сім'ї. Все зміниться. Давайте подивимося для тельців на грудень місяць. На грудень місяць. У кого є відносини? Що чекає тельців, у кого є відносини? Тут і любов, і домашні справи, і порядок, наведення порядку. Я скажу даже і якісь совмісні справи, можливо, десь ходити по магазинах разом скупитися, навести порядок, а також ще карта говорить, якісь, можливо, у вас будуть поступлення, і ви можете фінансові, як кажуть, заощадження, будемо дивитися, куди їх вкласти, що зробити, на носі праздники. Так що тут навести порядок, баланс в сім'ї, погулять, моральне задоволення, можна сказати, сімейний уют, разом. Ну, карта випадає для вас дуже благоприятна, ще й внизу ось карта випадає, що будуть праздники. Ми їх чекаємо і ми вже до них готуємося. Так що тут по тільцях, у кого є У кого хто замужем або жонатий, тут прям випадає карта, що все буде добре. Прийняття правильних рішень і от слухайся мужчину, і він правильно тобі скаже, що як робити. Тому що тут лідер у мене випадає як мужчина, і він знає, як вашій сім'ї в подальшому розвиватися, дає якусь поміч вашій сім'ї. Так що, але тут прямо в любові сім'я вся збереться, можливо, якийсь буде у вас ще і праздник на протязі місяця, що сім'я вся збереться в кругу, буде щось обсуждати. І тут карта говорить, що, знаєте, як емоціональне задоволення від цих подій. Так, давайте подивимося для тих, хто шукає роботу. Для тих, хто шукає роботу. Тільці для тих, хто шукає роботу. Чи знайдемо роботу для тих, хто шукає роботу? Ну, надія є. Якась надія є. Але поки що мене це не устраює. Ну, робота буде знайдена, тому що ви сильні, ви зможете приборкати, можливо, і себе від всплеску емоцій. Але ще карта ця каже, що зможете договоритися з кимось. Ну, тут ще чомусь і можливо, карта ще животних падає, дехто може устроїться, ну, от, робота з животним може бути, але, ну, треба шукати, тому що тут не так легко знайти. Надія є, і вона дає час. От каже, так скоро це не вийде. Давайте подивимося тельці на грудень місяць, у кого є робота, що його чекає, чи будуть. Ну, у кого є робота, тут все добре випадає. Тут і нові предложення, і якісь більш, як скажу, що вигодної стабільності, виплата фінансів буде, і предложення, можливо, буде на стати сильнішим у своїй сфері, може підучитися ще і так далі, ще піднятися, можливо, на уровень вище, стати, ну, от, начальником, був колись в колективі, стабільно, гарно себе вів, і от підвищили по роботі, навіть якусь премію дали, якась зустріч може у вас бути дуже важлива. Якщо будуть хтось предлагати якусь важливу зустріч, не відкладуйте її, підготовтесь до неї. Вона може призвести до бажаних результатів по роботі. Можливо, навіть підвищення по роботі або десь перевести на якусь роботу більш фінансову і кращу. От, каже карта ще по-хитрому, і зворачуйтеся пошвидше. Ну так, шевеліться. Якщо будуть предлагати, ніде не старайтеся ухилятися. Так.
Які чекають переміни, да? Які чекають переміни тельців у грудні місяці. Переміни, які чекають тельців у грудні місяці. Ну, тут у вас випадає і відпочинок, можливо, в кого буде. Хтось хоче відпочити від таких, знаєте, таких гарячих палких подій. Гарячих палких подій, хтось щось робив, ну, багато трудився. Можливо, не дуже й трудився, команди давали, теж для нього це труд. Тут карта говорить, що дехто може переживати про щось. От, можливо, за свого мужчину, він не рядом, і так може бути. Може в депресії бути, предлагають йому щось ще там. Ну, тут подій багато. Багато подій випадає, якісь нові події, це може бути і нові якісь переміни, це нова робота, нові знакомства, нові друзі, нові. Ну, тут багато чого. Ну, можливо, тут більше випадає те, що як щось нове вам будуть запропонують, ви можете, ну, відмовитися. Не все ви приймете. Не все ви приймете, хоча тут карта непогана, і ви повинні прийняти, ну, ви знаєте, якось так, можливо, раніші події вас не пустять прийняти. Що чекає по фінансах, да? Тельці на грудень місяць, що чекає по фінансах? Боротьба випадає. Я отримую успіх, щось було, можливо, колись щось не виплачували, і ви, ну, тут карта говорить, що ви як закриваєтеся і не бажаєте того, щоб сталося те, що колись було погане, але ця карта ще каже досягнення в боротьбі якогось результату, тобто отримання чогось. Тобто ми дивимося на фінанси, іменно фінансів. Іменно фінансів. І я стою на вигідній позиції, завжди отримую результат по боротьбі і отримую те, що мені потрібно. Тому що тут енергія дуже велика, але ще карта хитрості випадає і отримання, навіть якщо не будуть так падать фінанси, то я можу їх отримати хитростю. Але все одно я своє отримую. Дуже такий швидкий, прям такий бігун, дуже швидко працює мозок, прям так, аналогічний такий, дивлюся, телець буде в грудні місяці, аналітично підкований, так прямо, знаєте, так бистро. Раз-раз, щоб не сказали, бистро продумав, рішив, як викрутитися з цієї ситуації. Ну, тут карта випадає куш на сковородки, деньги в мене будуть, і я любим способом їх зможу отримати. Ну, так, по прямій скажу вам, щоб ви зрозуміли, що деньги будуть, і зворотливість вам і смекалка поможе в цьому. Давайте подивимося.
Карта здоров'я. Карта здоров'я. Давайте подивимося по здоров'ю. Тельці, грудень місяць. І так, Таро. Підскажіть тельцям на грудень місяць, що їх чекає. По здоров'ю. Тут навіть можете позбавитися, дехто буде приймати якесь рішення, позбавитися, ну, від якогось негативу. Наприклад, хтось курив, випивав, ну і так далі. От якийсь негатив, пороки, наркоманія і так далі. От позбавитися від цього. Я прийняв рішення железно. У мене все відточено і все справедливо. Я наводю порядок і знаю, що мені робити. І карта каже, я приймаю це трудне рішення, знаходжу цю дорогу, якою мені піти, як позбавитися від цього. Можливо, дехто це рішення приймає і через лікарню він це зробить. Ну от, хто приймає це рішення, бажання, то через лікарню навіть може він позбавитися від дьявольських якихось таких пороків, від негативу. Довго ви думали, в мене навіть карта ось випадає. Я довго думав, чи лікуватися мені, чи ні. Значить, прийшов цей час, коли ви приймаєте рішення і от вагаєтеся, але ви це зробите, хто захоче. Ну, хто не захоче, карти його теж не заставлять. Таро тільки може дати попередження, але заставити нікого не може. Що потішить, порадує вас? Ну, я так скажу, місяць буде дуже інтенсивний, дуже такий увесь в позитиві, можна сказати. Ну, а що потішить і порадує, зараз подивимося. Що потішить і порадує тельців в грудні місяці, підскажіть Таро, що потішить і порадує, те, що ви можете прийняти якесь рішення, те, що ви не будете вже переживати, можливо, вирішите свої три проблеми, які вам довго заважали, мучили вас, і ви не могли їх вирішити, і ви зможете це рішити, можливо, ви вирішите це в кругу своєї сім'ї, правильні рішення будуть, правильні ідеї, вас як щось навчило життя, тобто зможете багато чого вирішити в грудні місяці. Якісь три дуже важливі проблеми, сердечні, можливо, проблеми, а може фінансові проблеми. З карти фінансових і сердечних проблем, але ваші правильні дії приведуть до бажаного результату. Ну, давайте подивимося, що вас може застерегти. Карта застереження на місяць. Тельці, карта застереження на місяць. І так, Таро. Прошу дозволу від імені тельців запитати.
І показати застереження на місяць Тельців. По-перше, карта говорить. От дивіться, в мене смерть випала. Карта смерті. Це карта якоїсь прив'язки, можливо, вас десь чомусь обмежують там. Ну, ця карта говорить застереження, що пора відрубати ці цепи, освободитися від чогось, освободитися від якихось обманів, можливо, перейти те, що ви давно думали. От карта каже, перейди ці ворота і вийди на світло. Ця карта показує рака, який сидить в болоті, в грязі, йому вже там важко, він вже не знає, як вийти оттуда. Але ця карта каже про те, що він боїться перейти на світло, тому що боїться перейти, бо його там хтось може з'їсти по дорозі, або він засохне, не дойде до чистої води. Ну, пора відкрити маску. От карта каже, відкрий маску. І це проблема може бути з роботою, так що дивіться обережніше. А також тут, ну от, карта може сказати, що пора зробити вибір якийсь. Це може бути і обмани, може бути і з роботою вибір, тому що карта показує і роботу, і почуття, і емоції, і от, знаєте, в кого десь щось проявлялося там нове, якісь дії були по почуттях або ще щось. Ну, тут багато чого. Тут багато чого карта застерігає, що це пора все відкрити. Покинуть старе, як кажуть. От карта каже, покинуть старе і почати все по-новому. Так що дивіться, в кого там що було, які там події були. І рішайте їх по ієрофанту, по справедливості, по чесності. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо подобайки, ділимося цим розкладом, а також не забувайтеся, хто хоче на особистий розклад, тому що особистий розклад нічого не замінить, це загальний розклад. І тут, ну, не на всіх програється, кожному може показати карта так, може карта так, на благо. Хай вам щастить.